Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Сьогодні друге липня, середа. Знімаю для вас відео про господарство, як завжди, усім приємного перегляду. Так. Не було відео вчора, не було відео. Ось, тому що було так дуже багато справ. Ось, точніше, така одна справа дуже велика, дуже довго робила. Ось, тому я не встиг зняти для вас відео. Вже було темно доволі. Ось, тому якось так. Якщо видно кролів чи ні, просто дуже сонце світить. Замінив їм воду. Курам також замінив, вона була прям брудна. Ну, як сказати, не дуже прям брудна, але вона... Чому я змінив? Тому що вона була не свіжа. Ну, тому що вже вона була тепла. Бо сьогодні доволі спекотно. Уже справжнє літо відчувається, якщо чесно. Ось. Кролям даю траву. Щойно забрав одне яйце, але тут була курка, і вона щойно його знесла ще одне яйце. Вчора було сім яєць. Вчора не зазняв відео, але я їх о, пас. Ось, бо була робота, чесно, дуже така довга. Тому не зазняв до вас відео. Вчора кури паслись. Ось прийшов, тут кошенята деякі від, відпочивають. Ось. Сплять собі. Квітусі також відпочиває. Ось киця така. Ось. Така відпочиває. Так, лілії ось, в принципі, я їм показував. Ось, бачите, бачите, йошпа, йошта дос, е, до, достигає. Буде скоро йошта. Смородина. Ой, ця йошта. Тут її щось не бачу взагалі, хоч вона велика. Бо там смородина є. Подивіться. Ось вона вже стигла і треба вже зірвати. Обірвати. Mm. Так, вже встигла. Доволі. Тому треба обірвати. Що з вишнями? Є, бачу тут вишні. На цій, але в основному вони ось тут. Над дорогою немає. Тут не дуже їх багато.
Розцвіли дво, е, дві троянди, ще будуть цвісти, бачите? Ті, які цвіли, так і будуть троянди цвісти, а ці ось, бачите, як я вам обіцяв показати, ось і показую таку красу. Що тут з вишнями? Як ви можете бачити, вони ще не дуже достигли, але вона буде рясною. Вишня. Ось ця вишня. А, це є вона і така і сама. Це одна вишня. Одне дерево, бачите? Наверху багато. Ось саме це, що вчора. Оця причина, ця робота, що, в принципі, ем, зайняла дуже багато часу. Ось, не зняв для вас відео, тому що, ось, бачите, криниця пофарбована. Пофарбував вчора. Що чесно, провозилися з нею вісім годин, з одинадцятої години до дев'ятнадцятої. Приблизно так. Чи навіть, ну, можливо, трошки раніше, до е, о пів на сьому вечора. Е, але все одно дуже багато тут такої роботи було. І вона була така, давно не фарбували, треба було її почистити від е, ржа, іржі. А і фарбувати також так треба було, щоб воно, ну, ось. Тому ось так. Від цього я не зняв для вас відео. О сьомій годині вечора вже не думав знімати, вже кури лягли спати. І про що мені знімати? От якщо день, то ще хоч можна щось, кури гуляють і взагалі можна і більш видно. А так уже там вже ж день, вже день зменшується і вже сутеніє десь, ну, о дев'ятій чи навіть вже о восьмій, там двадцять, двадцятій п'ятдесят десь, чи скільки, можливо, пізніше, не знаю. Але все одно вже день зменшується, і це факт. Ось, тому так. А ось зараз день, ось зараз, зараз чотирнадцята тридцять, ось можна щось зняти в день. Ось, і видніше, і щось можна зняти. А от ввечері якось знімати це вже не дуже якось. А ось вдень якось, вдень, вранці ось нормально, я вважаю. Ввечері також можна зняти, в принципі, але вже більш сутеніє, якось уже темніше вже. Ось. Це десь о дев'ятнадцятій, але десь а, поки Там теж трохи були інші справи, це десь до восьмої, а о восьмій взагалі вже щось знімати. І телефон був трохи вже трошки розряджений. Оце якби зарядив, десь це було десь от туди до пів на дев'яту. Це взагалі вже. Тому ось так. Але сьогодні знімаю для вас відео. Ось, і вийде. Щось я бачу, вже голубинка щось знову линяє. В неї голова, я не знаю чого. Вона завжди так линяє, в неї голова повністю гола. Просто линяє страшно. Кури деякі линяють прям, деякі менше, деякі більше, і це прям дуже страшно линяють, що багато пір'я немає. Але потім вони виростають такими гарними. Нове пір'я виростає, тому ось так. Добре, оце літо, тепло, вже сьогодні реально відчутна атмосфера літа. Ну, в принципі, ще й вчора була відчутно, було відчутно, але сьогодні якось більш. Ще передають спекотніше, ніж сьогодні. Ось, ну, в нашому регіоні передають взагалі пожежну небезпеку, до п'ятий рівень пожежної небезпеки. Ось від оце другого-четвертого липня. Ось, тому так от, ось від, від цієї спеки. Ось, все-таки спека до нас, я читав, прийде взагалі в Україну до сорока п'яти градусів. Ось, це, в принципі, як минулого літа, але цього, мину, цього літа, цього літа червень був холодний. Порівняно з минулим червнем, то червень минулого року був набагато тепліший, чим цього року. Е, дощі холодні були, ночі холодні, дев'ять-тринадцять градусів. Ось, минулого року було тридцять градусів в червні, було навіть уже двадцять вісім. Ну, добре, двадцять п'ять. Ну, так нормально, двадцять п'ять, але навіть і тридцять, і тридцять два було. Тому ось так, якось. Та й таке, друзі. На сьогодні все в мене. Усім гарного дня, до нових зустрічей, всім па-па-па-па.